Добрий ранок, друзі. Дивлюсь у вікно. На подвір'ї у нас сьогодні свіжо. Вітерець. А я буду собі готувати сніданок. Мій сніданок. Зварила сьогодні каші із молоко розбавила водою. Це там десь приблизно 300 мл. Бо якщо в стакані 250, я не важила так на око. І додала 2 столові ложки зверху висівок вівсяних. І ото в мене така смачна каша, друзі. А ще в мене какао і до какао сир. І всі друзі, хто зі мною сніда, всім смачного. Буду закривати асорті. Наготувала три банки. Так. Що я туди буду класти? Ну, на дно, як обично. Листя чорної смородини, вишні, тоді укропчик і петрушечка, чесничок я вже положила. Це я ще з утра намочила, зараз я ще раз перемию, хорошо цю воду зілью, тоді помию. Що тут буде? Кабачок, огірочок, помідорчик, перчик і капустка. Коротше, як все поналожую, покажу. Друзі, поналожувала. Оце поналожувала три баночки. Я вам казала, що тут кабачок, огірок, помідор, капустка, перчик. Ну, всього потроху. Тепер буду, як обично. У мене вода вже закипіла, двічі пролью, на третій раз повкидаю те, що я вкидала, уксус 100 грам, ложка соли і 3 цукру. Це за третім разом. Залью, закатаю, переверну і завтра у погріб. Мої хороші, асорті моє готово. Друзі, це ж я вам сказала, скільки цукру, соли, уксусу на літр води. Це так точно я закривала, як і до цього кабачки і огірки. І ще, як я ось тут перчик, ну, в общем, як перчик я розрізала, сімена я витягала, бо я проливала, думаю, мало ли, як він себе поведе. Все, друзі, зараз я перевертаю, окутую всю консервацію, навіть вареньо. Я, друзі, все перевертаю і все окутую. Готую собі обід. А на обід буду тушкувати овочі.
Покришила цибульку, морковку і поставила, нехай тушиться. Друзі, цибулька, морковка протушкувалася, я буду кидати. Нарізала ось кабачок, капустка і перчик. Оце все сразу я висипаю. І нехай тушкується, накрию кришечкою. Мої хороші, ходила на огород за помідорами. Садила Сонька. Ну, хіба оце Сонька? <clears throat> Сонька величенькі, гарні такі, крупненькі помідори. А це, я не знаю, настояща Монька, а не Сонька. Не знаю, чи воно що засуха, чи воно понакидають сімен, а понаписують різні названня. Чи я не знаю, як це можна поняти. А тепер буду ще додавати трохи ось помідорів, чесничку і петрушечки. І теж зараз трішки помішаю, і хай тушкується. О. Зараз потушкується, тоді я добавлю специки, добавлю паприки, сольки, рибки і будемо далі дивитися, що треба. Посолила ще, добавила копченої паприки, добавила ще спеції, <clears throat> добавила риби. Я її трошки в овочі як приховала. Ось бачите, отак я трохи отак її, щоб вона краще протушувалась. І тепер ще оставлю чи залишу, нехай ще тушкується. Друзі, це мій обід. Овочі і риба. Риба — це хек. Зараз я пообідаю і піду собирати яблука, розминутися під дерево. Там якраз вітер натрусив яблук. А вам, друзі, буду говорити до побачення. Приходьте, я буду вас чекати. Тихої, мирної ніченьки вам, здоров'я і всього найкращого.